Зробіть вдих-видих, спокійно спостерігайте за своїм станом, розслабляйтесь, вдих-видих, ще більше розслабляйтесь. Ви відчуваєте себе, своє тіло, ви відчуваєте розслаблення, відчуваєте навколо себе свої кордони, відчуваєте, що ці кордони вас захищають. Ви відчуваєте внутрішню мудрість. Там всередині вас є всі відповіді на ваші запитання. Де знайти інформацію, що зробити, як зробити, що буде найкраще над вас. Це стан, коли ви розумієте, що ви цінні, що ваше життя має сенс. Ви знаєте, що у вас є до себе повага. Ви знаєте, що ви не дозволите іншим людям вас знецінювати. Із цього стану, стану розуміння, поваги, відчуття себе, своїх потреб, ви можете спокійно спілкуватися з іншим. Уявіть, будь ласка, що до вас підходить людина, яка хотіла б вас образити, зачепити. Із стану мудрості, самоцінності, самоповаги. Відчуйте, як би ви могли відповісти цій людині. Які б це були б слова, які б це були відчуття, як реагує ваше тіло, які думки з'являються. Як швидко з цього стану ви можете помітити, що ваше тіло реагує на маніпуляцію, що ваше тіло реагує швидко і вам повідомляє про те, що хтось хоче порушити ваші кордони. Ви відчуваєте свої емоції. Ви спокійно собі кажете: так, я відчуваю злість, так, це почуття з'явилося, тому що ця людина намагається мене знецінити. Так, я приймаю це почуття. Дякую, злість, що ти нагадуєш мені про те, що я можу відчувати, що ти мені нагадуєш про те, що я можу бачити, як інша людина порушує мої кордони, намагається порушити мої особисті кордони. Дякую.
і відреагувати. Реакція може бути різна. Ви можете взяти паузу для того, щоб подихати, звільнитися від зайвої емоціональності. Ви можете посміхнутися і щось сказати таке людині, те, що заспокоїть вас, і те, що людині не дозволить далі продовжувати знецінювати вас або принижувати. Спробуйте зараз з цього стану знайти декілька варіантів, як би ви могли відреагувати ефективно, не шкодячи собі, не принижуючи себе, не відчуваючи відчуття провини, відповісти іншій людині. Відреагувати для вас найкращим чином. Вдих-видих, відчуйте землю під ногами, відкрийте очі, поверніться і запишіть варіанти ваших відповідей. Можливо, коли ви будете читати ці відповіді, ви зрозумієте, що могли би бути ще якісь інші варіанти. Проаналізуйте, напишіть, який варіант для вас був би перший, кращий, який би був трішки інший, гірший для вас. Проаналізуйте, чому. Спробуйте знову уявити, що ви спілкуєтесь з цією людиною, і спробуйте уявити, що ви із стану мудрості, спокою, відчуття особистих кордонів, відчуття, що ви у безпеці, відповісти саме таким чином, найкращим чином, те, що для вас буде ефективно. Спробуйте це декілька разів для того, щоб у вас з'явилася впевненість, що ви відчуваєте ваші кордони, що ви відчуваєте ваші емоції, що ви керуєте своїм станом і що ви можете найкращим чином поступити по відношенню до себе в будь-якій ситуації або конкретно в цій ситуації.